Друзі, всіх вітаю! 13 березня, Одеса на зв'язку. Ми з Растю сьогодні приїхали на пляж Золотий берег і плануємо пройти вздовж берега в бік Аркадії. Куди ми дійдемо? Так, я одягаю окуляри, тому що сонце дуже в очі б'є, аж сльози наворачуються. Так ось, куди ми дійдемо, ми не знаємо, тому що нас Золотий берег зустрів чим? Все вірно, повітряною тривогою. Зараз буду читати, що робити, чи ховатися, чи що де летить. Погода сьогодні у нас 13 градусів, вчора 4, сьогодні 13, температура скаче, да? Бореться зима з весною, тим більше сьогодні день весняного рівноденства. Ми поговоримо про цей день, а поки що я хотіла би показати вам Растіньку. Растюня, добрий день! Як тобі погодка? Сьогодні тепліше, Растя в костюмі, а там, може, на березі костюм знімемо. Ну, подивимось. М'ячик є у нас, будемо грати сьогодні. Пропонуємо вам піти разом з нами. Зараз ми тільки зупинимось, подивимося, що там стосовно тривоги, і йдемо. Ні, от зараз йдемо по тіні і не жарко. А чим більше ближче до моря підходимо, тим сильніший вітер. І ні, роздягатися, то я щось Растя роздягнеться. Сама за себе не кажу, що я роздягнусь. Да? Растя зараз, може, костюм зніме. <laughs> Ні, не зніме. Бо тут таке свіжо, свіжо біля моря. Але сонечко його підсвічує, воно виглядає дуже привабливо, наша морячка. Море трошки відійшло, бачите? Зараз привітаємось. Добрий день, наша морічка. Боже, подивіться на цю прозору водичку, блискучу, манящу. Ай, краса яка. А море відійшло добряче. Ого. І тут ще так мелко-мелко-мелко, бачите? Растюня, ну що, де м'ячик? Де? Вчора ти де діла м'яч? Так, друзі, показую, як виглядає пляж Золотий берег, і ми йдемо далі. Растя вже робить кайфуліки з новим м'ячем. Не з новим, а запасним. День весняного рівнодення. У цей день тривалість дня і ночі майже однакова, оскільки сонце знаходиться прямо над екватором, і це означає, що у всіх точках землі день і ніч триватимуть по 12 годин. Скоро літо, Растя. <laughs> Скоро літо. І ми будемо, і сонце встає, друзі, все раніше і раніше. До речі, завтра Ігор буде на пляжі Ланжерон зустрічати схід сонця. Я думаю, що ми з Растею теж туди прийдемо. Запрошуємо і вас. Хто вільний, хто в Одесі, приходьте, будь ласка. Завтра він буде і в суботу.
Сьогодні я читала, що не можна з кимось сваритися. Ну, мені здається, що сваритися завжди не можна, але все ж таки ми сваримося. Не дотримуємось цих правил, але сьогодні контролюйте себе, не сваріться. Також сьогодні треба поприбирати. І я читала, що кажуть, протріть щось, обов'язково треба протирати або підлогу, або пилюку десь на шкафу. Кажуть, якщо у вас взагалі нема часу і ліньки, то протріть хоча б телефон. А також я читала щось там на гроші, що в воду береш ведро води, наливаєш і туди кидаєш щось золоте, або золоту прикрасу свою, або золоту монетку кидаєш в цю воду і миєш підлогу. І там щось треба ще якісь слова казати. Я їх, звісно, що не запам'ятала, ну щось гроші, гроші, приходьте всі до мене. <laughs> І все у вас буде добре, гроші почнуть ці грошові потоки, всі будуть направлені в ваш бік. Тільки потім, коли ви помили пол, не забудьте цю прикрасу дістати, особливо, якщо це ваша золота дійсна прикраса, щоб ви в унітаз її не змили. Отака ситуація. А, і ще треба сьогодні щось виносити, треба перебрати свій одяг, якісь свої речі, і все, що вам не потрібно, винести. Винести, але не в смітник, а якось треба покласти поруч. Може, комусь знадобиться, і ви ще зробите добру справу. Я сьогодні скористалася цією порадою і винесла на вулицю свою червону куртку, та, що в мене була, облізла. <laughs> Друзі, я її не могла викинути, я не знаю, скільки, ні, ну скільки, вона в тому році облізла, в цьому році я її взимку не носила, але не викидала її, в мене не підіймалася рука, мені було шкода, бо вона мені так полюбилася. І оце, що вона почала облазити, я носити її не можу, але викинути її теж не могла. І сьогодні я речі свої не перебирала в шкафу. Це теж треба колись зробити, але не сьогодні. Але я скористувалася цією порадою і куртку винесла. Все. Все. <laughs> Все, Растя. Червону куртку улюблену, оту стару, винесла. Є ще прикмети по погоді, я їх читала, але, чесно сказати, позабувала. Ну, сподіваємося, що весна буде тепла, літо врожайне, а що цієї весни настане перемога для України і мир для українців. Так, Растюня, віримо в це, і так воно і буде. Що віриш, то і отримуєш. Друзі, ну красота, скажіть, от сонечко вийшло і все новими фарбами окрасилося, цей світ. Ну подивіться, як красиво. Растюня, як тобі цей світ? Подобається? Растя любить життя, цей світ. Так, Растюня? Молодець.
Вон хлопці щось ремонтують. Ми і там на початку Золотого берега бачили щось. Теж готуються до сезону, всі готуються до сезону. Кафешка працює, цей майданчик, він і взимку працював. Як ото... Мойша, як ваш бізнес? Не так погано, не так хорошо, як би мені хотілося, і не так погано, як б хотілося би вам. Да, Растюня? Да. Потроху бізнес іде. Налівочки, хреновуха, вишнева. Що тут фарбою пахне? Щось пофарбували? Фу. Фу. Дурно пахне, я би сказала, не просто пахне.
Я была поражена, я думала, вы ни о чем не
Ми б запросто могли отак пройти. Там далі камені, по ним незручно. Але ви бачите, наскільки відійшла вода? Тут коли прилів, то тут взагалі не можна пройти. А зараз, будь ласочка. І ще й в морі, якщо ви, наприклад, захочете тут покупатися, подивіться, як тут мілко, скільки вам треба йти. Відійшло море. Так, і тут можна було спокійно пройти, ви бачите? Спокійно. Ого. Оце да. Подивіться на Растю. <laughs> Сказала, щоб я їй кидала м'яч. Я кинула, вона побігла. Моя Растенька. Я бачу, як от і вона радіє цій весні, коли погода класна, то все, її не зупинить. Їй хочеться бігати, вона каже, давай гратися, давай, кидай, кидай. Це таке, вона каже так будь-яку погоду. Але от зараз, як ніколи, ще більше. До речі, друзі, тут встановили сходинки, їх же ж не було, вони були поламані. Так? Ну, це в минулому році, може, я вже не пам'ятаю, коли це сталося. Але робимо заміточку, що це зроблено. Ми вже вибираємо собі найулюбленіший пляж в цьому сезоні. Тож теж придивляйтеся. Друзі, зараз ви здивуєтесь, але Растя гола. <laughs> Повністю. Без капеліни навіть. Ні, зняла костюм. Та ну, вона бігає жарко. Якщо я йду і мені жарко, то їй бігати. Більше вітер був, коли ми спускалися до моря, а біля моря немає його.
Гусік, а ти де? <laughs> Я тебе сама не впізнаю, коли ти гола, Растя. Ще заберу якусь іншу собаку. То хоч тебе по спортивному костюму відрізняла, а так взагалі. От як? <laughs> Як? Да, друзі, обіцяла вам, що куплю термометр, і нічого я не купила. А зараз би треба вже і поміряти температуру води. Може, вона море трошки і прогрілася, а ми цього не знаємо, Расть. Треба зайнятися цим питанням, знайти, де вони продаються, тільки не брехливі качки, а справжні. Чесні, чесні термометри. Зараз нема чесного нічого і нікого. <laughs> Всі прибрехують, навіть я борець за чесність і то прибрехала. Куплю термометр, кажу глядачам. І купила? Ні. Кидать знов, Растя. Друзі, подивіться, наскільки прозора водичка. Ми зараз стоїмо на пірсі, тут вже є глибина. І це взагалі клас. Як воно манить, якби ви знали. Я не знаю, як вас через екран, а мене, ух, якби з пірса, ух. Воно ж все, сонечко то трохи пригріває, і воно здається, що і вода тепла. І ой, клас, <laughs> ой, клас, ой, хочу, хочу, хочу. Колись читала, що в цій стороні теж будуть будувати не то, що пляж, а от якісь спуски для людей з інклюзією будуть будувати. От в цій стороні, не пам'ятаю, на якій саме станції, який саме пляж, але поки що я нічого не бачу. Може, то так в мріях, в планах, але не цього року. Бо я за це думала, думаю, пройдемось, подивимось, які роботи хто проводить. А поки що приватні, тільки приватні ми бачимо роботи, а так, щоб місто робило. Бо зараз же ж дійсно багато людей з інклюзією і один пляж. Якщо взяти до уваги, що Одеса взагалі у нас зараз одне море, да, нема зараз Арабатської стрілки, Залізного порталу, Лазурного, нічого цього немає, затоки немає. То один пляж інклюзивний, то замало.
Сьогодні так багато людей займаються спортом. Клас. А, весна, весна, <laughs> весна прийшла. Всі вийшли. Друзі, а ось і перший купальщик, купальщиця. Ви бачите? Растюня, люди вже купаються, Растя. А ми? А ми ні. Чому? Швиденько п'ємо, танцюємо і виходимо. Зайшла, окунулась і пішла. Це ж можна вже робити, Наталія. Починай, починай. Тим більше така маняща водичка. Ну, виходити, отримувати вітамін Д, тобто засмагати, поки ще сонце, хоча коли на нього дивишся, воно дуже агресивне таке. От, то може і можна, тільки лежати не на піску, а на настілах, дерев'яних настілах. Вон. А тут оці пагорби, це хто зробив із піска? Природа чи людина, щоб далі берег не розмивало? Ви бачите, який спуск? Насип яка, Растя. Хто це зробив? Люди чи природа? Невідомо. А дівчина покупалася, не витирається, нічого. Бачите, вона морж. Бо це не просто окунулася і витерлась, переодягнулася, а стоїть он. Растюня, знов кидать? Та я заморилася. Я заморилася. А, добрий день! Растя, тебе зовуть. Растя, тебе зовуть. Все, ми роздягнулися сьогодні. Це Растіни фанати. <laughs> Фанати не відеофанати, а фанати в житті. Я кажу, що ви Растіни фанати. <laughs> Сьогодні без капеліни, були в спортивному костюмі, зняли, бо жарко. А так ми зараз ходимо в береті. Растя, а що ви тут вже?
А пока зима, мы здесь купаемся.
А, скільки зараз температура води?
А, сейчас не знаю еще пока. Градусов 5-6. Сейчас мы идем купаться, мы только приехали.
А, будете купати?
А я смотрю ваши репортажи.
Да?
Ну да, и мы там попали сколько раз.
Та, постійно. Ну я не знала, що ви нас дивитесь. Ну я вас постійно знімаю, як Растіних фанатів.
Таня, ты видела, как ты там прыгала на съемке?
Не.
Не видела, Толик
Та ніхто не стрибав. Растя вже їсть.
Слышишь, тесто я сама делала, ну, совершенно.
Это я удар.
Вот, здрасте.
Ой.
Бо вона вже почала, да, розчаровуватися цією зустрічю. Думаю, підійшла, ніхто нічого не дає. Навіщо мені такі фанати?
Подожди, а что, это сладкое?
Нет, это пирожок с кислой капустой. Она даже капусту съела.
А, с
Та їй аби що, аби да.
Ну давай теперь в пробку для дезинфекции.
Раз. Дякую вам.
Чтобы не было.
Оце зустріч, да? Клас, Растя.
У нас мяса нету сегодня?
Нет.
Та ні, досить.
У нас сегодня постный день.
Дякуємо, досить. Так, Растя, все. Хорошого потрохи.
Ну, да подожди, слушай, эта фотография шикарная.
Пригостили. Група моржей йде купатися. А ми з Растею група підтримки. Пішли, Растя, будемо вболівати. Казати, давай, давай, давай. Молодці які. Растя, ти бачиш? Вон хлопці що роблять. Клас. З головою. З головою, клас.
Бегу следом.
Растя, тихо, тихо, тихо. Ну що, як водичка? Клас? <laughs> Боже, клас. Вони купаються, а в мене адреналін. Клас! <laughs> Раз. На, м'ячик, вон кинула. А ви окунулися?
Да.
Класно?
Ну, вообще потеплее стало.
Так, Растя, йди м'яч принеси. Ну все, ми теж скоро розпочинаємо на днях. Якщо буде сонячні дні, то наступного тижня я теж окунусь.
Да, и так всю зиму придется не купаться.
Ну, треба... Все, ми розпочнемо. Растя ні, бо вона буде хворіти. Ну і в баню. А я да.
Дай мяч. На, дай мяч. Далик, давай, бей. Не сильно.
Да, тут другой отскок этого.
Так, ми йдемо далі. Це, друзі, була група моржей, яких ми зустріли не як наших глядачів, а просто на узбережжі, тому що ми часто гуляємо і вони часто на морі. Отак ми познайомилися. Растя нас познайомила, бо вони її підгодовували. <laughs> Ось. А виявилося, що вони нас бачили в Ютубі, теж дивляться. Растіни фанати. І по відео, і наяву в житті. Ось така ситуація. Дуже приємно було. Насміялися, награлися, да, Растя? Було весело в м'яч грати. Ну, кажуть, що вода вже градусів 5-7. Ну, щось мені не віриться на 5-7. Може, вона 5-7, але відчувається як мінус 5 і мінус 7. Ну, якщо б сонечко побуло ще декілька днів, а то ж воно розпочало начебто гріть, температура піднялася, потім раз і 4 градуси. Знов холодно. Якщо б така тепла погода пробула декілька днів, то вже можна потроху купатися. Да, Растюня? Друзі, змії, бачите, он наверху літає. Це пляж Кораблик, ресторан Кораблик. Боже, море фантастичне. Я не можу на нього дивитися, воно так манить, ще ці моржі. <laughs> Я не можу, я хочу зараз роздягнутися і пірнути прямо з пірсу. Добре, що я без купальника, бо була б в купальнику, точно б це зробила. Ну подивіться на це море, як воно манить, як воно виглядає. Ну це взагалі, це Мальдіви відпочивають порівняно з Одесою. Подивіться, скільки змій, повітряних змій. І ось красиво. Растюня, ти що, втомилася вже? Видохлась, Расть? Клас. Там вон теж щось будують, бачите? Головне, щоб не забудовували так, що нема буде де прилягти чи присісти. Бачите? Щось буде. Пляж Рів'єра. Він поки що так і залишається екстремальним. В Одесі пляжі на будь-який смак. Що ви хочете, то ви знайдете. Якщо любите екстрим, будь ласочка, Рів'єра. Бо зрозуміли, ви трохи спускаєтесь, а далі стрибаєте. Моменто море, <laughs> то моменто на пляж.
Так само з цієї сторони. Зрозуміли ви? Уявіть, ввечері ви йдете, не дай Боже, таке станеться, а можливо, що особливо, якщо ви там шампусика випили, і ви нічого не бачите, темно, ви побачили сходинки, починаєте спускатися. А далеко ви не дійдете. Да. Ну, я сподіваюся, що вже до початку сезону зроблять це. Ну як це? Ви що? Це ж небезпечно. І дитина може побігти, не побачити. Ну, хоча так минулого року простояла весь сезон. Це був басейн. Я вірно пам'ятаю чи ні? Може і ні. <laughs> Так, а це збирають гроші на допомогу котикам. Годують тут котиків і собачок і збирають гроші. Растя, ми повинні щось дати, якусь копійку. <laughs> І ми. На цій ділянці набережної, подивіться, на деяких стовбурах цих, чи як їх назвати, немає плитки. Тут, тут, там розбита, я бачила, лежить. Шкода, така красива набережна. Ну, може, так після кожної зими. А може, хтось порозбивав навмисно, теж не зрозуміло. Так, друзі, дивимось. Ага. А тут були сходинки. А, зрозуміли ви, в Рів'єри тільки верх, а тут тільки низ. Треба, чи там нема низу? <laughs> Треба оцей низ з'єднати з тим верхом. То низ? А, ні, то не низ, друзі, це просто стовбур такий. Все поламано. Сподіваюсь, що зроблять до початку сезону. Друзі, у нас кофе тайм. І ми не купуємо каву, тому що у нас є своя від магазину 25 Кава Ростерс. Ви пам'ятаєте, ми тільки вчора її отримали. Зустрічаються два чоловіка, два знайомих. І один одному жаліється, каже, у мене ж було день народження, і мені кум подарував чашку з голою дівчиною. Жінка не оцінила. Чашку розбила, дівчину вигнала.
За вас, друзі. І пам'ятайте, що з промокодом НАТО15 ви зможете придбати каву від магазину 25 Кава Ростерс, будь-яку каву, крім дріпів, комбо і наборів, зі знижкою 15%. Силочку на магазин я залишу в першому коментарі під цим відео. Будьмо за перемогу!
Я так хочу на
Друзі, 10-та станція. І ми звідси підемо вже на зупинку, бо нам звідси зручно добиратися. Ми сідаємо на 185-ту маршрутку і доїжджаємо майже додому. А з Аркадії нам тільки з пересадками. На п'ятому трамваї ми їдемо, потім чи на тролейбус, чи пішки, чи як. Ось так. Ходімо до морячка, скажемо йому пока-пока, що ми завтра зранку будемо зустрічати схід сонця, хоча б завтра не було хмаринок, тоді ми побачимо дуже красиве сонце, бо що сьогодні погодка просто супер. Хоча сьогодні сонця не було, бо я слідкую за прямими ефірами тіктокерів, які показують обстановочку на сході сонця. Сьогодні не було видно сонця, може, там трішечки, небо було все в хмарах. Але зранку вони почали вже розходитись. Боже, цей пісочок такого кольору, да, такий світлий, такий білесенький. Я ж кажу, Мальдіви відпочивають, Одеса рулить. Тільки про сонечко сказала, і воно зайшло. Сонечко, не чуди. Не чуди, да, Растя? Бо ми самі любимо чудить. Ще не вистачало, щоб ти чудила. Море іноді чудить теж. То шторм, то спокій, то ще щось. О, виходь, виходь, сонечко. <laughs> Аухи. Ні, Растя, ми не граємось, все. Друзі, 10-та станція виглядає так, масаж, скоро можна буде приходити, масажувати <laughs> всі місця. Все, вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Завтра зустрінемось.